І вишенька на торті цього випуску – українська письменниця, перекладачка, колумністка, ведуча подкасту «Слово на перетині». Народилась у місті Збараж. Це Надійка Гербіш. Народилась Надія у родині вчителів. Закінчила у Тернополі класичну гімназію, гуманітарний ліцей при Тернопільському експериментальному інституті педагогічної освіти. Згодом навчалась у Києві, а в дві тисячі десятому році отримала диплом Київського національного лінгвістичного університету за спеціальністю англійська мова та література. Усними перекладами займалася з тринадцяти років. Перший перекладацький досвід здобула в американській місіонерській групі Helping Hands. У шістнадцять почала дописувати в місцеві та всеукраїнські газети та журнали, а з сімнадцяти років працювала журналісткою в регіональному журналі. Працювала журналісткою в обласній газеті, перекладачкою, телеведучою, прес-секретарем, фотографом, головним редактором видавництва «Ездра». У дві тисячі восьмому році стала учасницею Національної спілки журналістів України. Популярність здобула після видання книжок «Теплі історії до кави» та «Теплі історії до шоколаду». Книжку «Теплі історії до кави» високо оцінили на Львівському форумі книговидавців. Також ця книжка здобула перше місце в рейтингу топ двадцять мережі книгарень «Є». На Європейському християнському форумі видавців Market Square Europe, що відбувся у Будапешті в жовтні дві тисячі дванадцятого року, вона здобула нагороду дві тисячі дванадцять European Christian Book of the Year. Надійчині книжки стали українськими бестселерами і були відзначені національними та міжнародними нагородами. Кілька дитячих книжок вийшли також шрифтом Брайля та в аудіоформаті для використання в програмах інклюзивної освіти. Перша друкована книжка «Теплі історії до кави», що вийшла у видавництві Bright Books у Києві у дві тисячі дванадцятому році, перевидана понад десять разів, а її загальний наклад перевищив п'ятдесят тисяч примірників. З цієї книжки виросла комерційно успішна серія різних авторів, а згодом і цілий теплий напрямок в українській літературі. Хто читав, напишіть у коментарях, як вам. У мене були обидві ці збірки «Теплі історії до кави» та «Теплі історії до шоколаду». Я не пам'ятаю, яку з них починала читати першою, але навіть попри те, що я досить романтична натура, мені ця книжка здалась, ну, приторно солодкою, і тому я навіть не починала читати другу і просто обидві ці книги віддала. А як бачимо, вони розрослись у велику таку плеяду теплих історій.
Тому очікую на ваші коментарі. Як вам? З вересня дві тисячі дванадцятого викладала у Тернопільському коледжі Університету розвитку людини Україна. Крім того, авторка програми мотиваційних семінарів для підлітків «Навчіть мене мріяти», головна редакторка україномовних проєктів видавництва Bright Star Publishing. У дві тисячі тринадцятому році Надія стала однією з переможниць конкурсу «Жінка року», а у п'ятнадцятому році почесною учасницею журі літературного конкурсу імені Джона Буньяна разом з Юрієм Вавренюком та Богданом Галюком. У дві тисячі сімнадцятому році Надійка Гербіш здобула другу освіту на факультеті міжнародних та політичних досліджень Лодзького університету як фахівчиня з американістики та мас-медіа, зосередившись на проблемі освітніх практик в інтеграції біженців. Надійка активно відстоює інтегративний підхід у публічних дискусіях в академічній, культурній та теологічній спільнотах України та за кордоном. З дві тисячі сімнадцятого року фахівчиня з управління проектами у сфері міжнародних прав американської компанії для Європи та нордичних країн. У дві тисячі вісімнадцятому стала випускницею Aspen Institute Київ. Книжки Надії виходять у видавництвах України, Великобританії, США, Польщі, Туреччини та Вірменії. A Ukrainian Christmas написана у співавторстві з Ярославом Грицюком, вийшла у дві тисячі двадцять другому році у британському видавництві Sphere як подарункове видання, а також як аудіокнижка, начитана британською акторкою Джуліет Стівенсон. Ще до виходу книжка була відзначена журналом The Bookseller серед найкращих книжок за вибором редакції. Бібліографія Надійки Гербіш просто вражає. Прочитаю вам декілька назв. Повість художниця. Теплі історії до каву, теплі історії до шоколаду. Помаранчевий дарунок, пригоди у весняному саду, Мене звати Мар'ям, Мандрівки з чарівним атласом, Яблука війни, антологія Таке різне Різдво, антологія Нові казки Старого Лева, Велика різдвяна книжка, Дороговкази, радіо та дощ, Одного разу на Різдво, Мишеняткова арифметика. А щодо перекладених книжок Надійкою Гербіш. Багатий тато, бідний тато, П'ять мов перепрошення, як отримати зцілення в усіх сферах стосунків, Шлюб, про який ви завжди мріяли, Стів Джобс, біографія засновника компанії Apple, Ключові рішення, Джордж Буш, Едемський садочок, Розвинь лідера в собі.